Я знайшов свій чек з АТБ за 2021 рік. <laughs> Тож давайте подивимося, як змінились ціни. Для зручності буде показано і в гривнях, і в доларах. Перший товар — це дезодорант Axe Apollo, яким я користуюсь досі. Тоді він коштував 44,90, а зараз він коштує 128,90. Туалетний папір «Своя лінія». Тоді він коштував 24,60. А зараз по акції 36,90. Сир твердий Звенигорода. Тоді він коштував 30,50. Зараз він по акції коштує 84,60. Жувальна гумка Орбіт 10,80. Зараз вона коштує 19,70. Майонез «Королівський смак» 580 грам 48,90. У 2025 році цього майонезу у фасовці 580 грам більше немає. Тільки у фасовці 500 грам коштує 86,20. Далі йде молоко згущене 440 грам, «Своя лінія». Ціна у 2021 році 38,20. Ціна на таку саму упаковку уже у 2025 році 76,20. Далі у нас йдуть макаронні вироби від «Своєї лінії», спагетті 15,30. Така сама пачка коштує у наш час уже 41,50. І наостанок сосиски докторські 330 грам 46,90. А у наш час вони вже коштують 83,80. Тож бачите, з 2021 року ціни виросли майже вдвічі. Напишіть в коментарях, наскільки виросла ваша зарплатня з того часу.